Ось так рух за рухом і школярі опановують мистецтво танцю. Ексклюзивний урок-тренінг «Нестримні танці» організували міські чиновники, а для його проведення запросили улюбленого хореографа Алісу Зайцеву. Вона вже працювала з молоддю у проєкті «Майданс-2». Після тривалої перерви Аліса одразу погодилась на пропозицію позайматися з рівнянами. Переконана, кожен, хто прийшов на майстер-клас, зможе використати набуті знання на власний розсуд.
Мы подумаем, посмотрим, может быть, мы как-то где-то еще это будем точно использовать. Но и, в принципе, каждый из них может использовать по-своему. То есть, если им понравится движение, они их смогут и на выпускном. Они такие просто веселенькие, вот, то есть вполне можно их танцевать где-нибудь у себя там на мероприятиях.
Школярі прийшли на урок не поодинці, а разом з друзями, кажуть, давно мріяли потанцювати у команді Аліси.
Майданс, перш за все, це свято танцю. Через танець передаються наші почуття, наші емоції. Я також вирішила сьогодні провести вечір, п'ятницю у колі гарних друзів та відпочити душею. Взяла для себе багато корисного, адже танцем можна підняти своє ставлення до життя, до всього світу.
Аліса також радіє зустрічі, як і всі присутні. Із сотень дітей чимало знайомих облич. Тих, які вже танцювали на майдансі. Та більше тішать хореографа новачки.
С непривычки много новеньких, потом так, фу, устали и стоят, смотрят. <laughs> Вот. А те, которые с Майданса, так вот достаточно много. Я вижу очень много знакомых лиц, улыбок. Смотрят на меня, улыбаются. <laughs> Ну, классно, в общем-то, много своих ребят.
Поки школярі опановують нові рухи, організатори вже планують наступні розвиваючі програми для школярів. Кажуть, їх упродовж навчального року буде 9. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.